Мамулька, привіт, рідненька.
Йдуть бої, хлопці, але ми очікуємо західної допомоги, і найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ, який дасть змогу нам звільнити абсолютно всю територію України. А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мамуль.
Слава Україні!
Мама, а що ти кажеш? Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка?
Координаційний штаб зустріли вашого синочка, він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь, його там переодінуть, оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефон, і він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуків.
Я тебе дуже сильно люблю. Всім привіт передавай.
Все, мамочка, бережіть себе, бачите, у вас два свята. І онучка народилася, син повернувся.
Скоро зустрінемося. Я тебе, мамулька.